Ось така красива, чудова, неперевершена українська очолює забіг. Аби лишень втримати цю позицію, там вже Тетяна Мельник, я думаю, не віддасть свого. Катя, давай, ми сподіваємося і вболіваємо за тебе. Друзі, Катерина Климюк на ваших екранах очолює естафетний забіг естафети 4х400 метрів. Намагається втримати ось цю позицію лідера. Фінішна пряма, відрив надзвичайно збільшується. Чуємо оплески вболівальників, і весь стадіон підтримує, в тому числі нашу українську збірну. Тетяна Мельник, є передача. Першою вона розпочинає цей забіг далеко мексиканка, але другою прийняла паличку мексиканська збірна із затамуванням подиху. Є! Друзі, золота медаль від естафетної збірної команди 4х400 метрів. Марія Миколенко, Тетяна Мельник, Катерина Климюк, Анастасія Голінєва. Дівчата, ми вас вітаємо, любимо і безмежно поважаємо за це досягнення. І ще одна золота медаль, і знову ж таки від дівчат із перемогою 400 метрів. Так приємно бачити поряд із першим місцем надпис «Ukraine» і наш український прапор. Ось така красива, чудова, неперевершена українська